А вже вчетверте в області проходять змагання з пожежно-прикладного спорту пам'яті Володимира Герговського. Цьогоріч до Житомира поборотися за перехідний кубок з'їхалося двадцять три команди. На урочистому відкритті змагань успіху рятувальникам побажали і їх безпосередні керівники, і представники обласної влади.
Мені надзвичайно приємно, що сьогоднішнє керівництво управління в особі генерала Нікітчука, вас, шановні спортсмени, вшановуючи пам'ять, ви черговий вже четвертий рік проводите ці змагання прикладного пожежного мистецтва, показуєте свої здобутки і своєю роботою, своїм прикладом пам'ятаємо про нашого товариша.
На змаганнях довелося долати стометрову смугу перешкод, сходити по штурмовій драбині у вікно навчальної башти. Також учасники конкурсу випробували себе у пожежній естафеті. Усе це в пам'ять про колегу і товариша і задля постійної готовності особового складу, каже керівник обласного М Н С.
Трапилось горе у дві тисячі восьмому році, покинув він нас, пішов, так сказати, на, те, на той світ. І з дві тисячі восьмого року, вже четвертий рік, на його пам'ять ми проводимо ці змагання. Це і один із напрямків підготовки особового складу. Тому що ті е, види, які проводяться, це і гасіння пожежі, це і подолання е, смуги з перешкодами. Ви розумієте, що в випадку пожежі це, це необхідно робити. Це підйом е, вікно четвертого поверху тут учбової башні, а не дай Бог десь рятувати людей. Необхідність така є з багатоповерхових будівель, там, з п'яти, п'ятиповерхових, дев'яти, де ми застосовуємо пожежні драбини.
Підтримує проведення цих змагань і брат Володимира Герговського.
Всім велика подяка за те, що пам'ять за мого брата, як говориться, сохраняється.
За результатами конкурсу переможці отримують іменні дипломи, медалі та кубок пам'яті Володимира Герговського.